Мій психіатр сказав, що у мене ніяких розладів психіки не спостерігається, а дружина запевняє мене, що я шизофренік і у психіатра ніколи не консультувався. Друже, не хочу тебе сильно засмучувати, але в тебе не те, що свого психіатра немає, але й дружини ніколи не було. Але звідки тобі знати, Барсику? Ти ж кіт. Вийшли з чоловіком з магазину, а на сходах кошеня, дуже няшне. Сказала чоловіку, який гарненький, давай йому голову відірвемо. Люди навколо почали стурбовано обертатися, доки чоловік рибу з пакету не дістав. Бабуся запитує онука: Петрику, а хто тебе навчив брехати? Мама. А маму хто? Її мама. Це вже вона бреше. Вчора перед сном вирішила прес покачати. Сьогодні вранці так і прокинулася. Руки під головою, ноги під диваном. У дитячому садку хлопчик каже своїм друзям: а я сьогодні по бабам поїду. Вихователька: Петрику, куди ти поїдеш? Ну, по бабам. Спочатку до бабусі Галі, а потім до бабусі Люби.